тисячу двісті днів, тисячу двісті ночей. Всі ці тисячу двісті разів я кажу вам привіт. Привіт із запахом гарі і присмаком вижили на зубах. Під небом пошкодженим і пошматованим від ракет. На землі, що задихається від відсутності свіжого повітря, бо над нею складений будинок. І вона чекає. Чекає на тих, хто щодень продовжує прибирати уламки чужої ненависті і шукати під бетоном пульс. Пульс українського серця. Поки поруч сидять батьки, які знають, вірять, що це пульс їхнього сина. Бо та діра в будинку, вона аналогічна тій дірі в їхньому серці, в наших серцях. Бо неважливо, на якій відстані ви від цього будинку були сьогодні, він залишиться стояти як привид перед вашими очима. З цією ж дірою у серці, з тріщинами в голосі я прийшла до вас, бо знаю, що тут безпечно. Тут ті, хто мене розуміє, навіть без слів. Знаєте, поки на Росії стверджують, що хочуть, щоб російська стала другою офіційною мовою в Україні, ми кажемо, у нас вже є і друга, і офіційна тиша. Мовчання тепер замінило весь російський алфавіт у нашій пам'яті. Дуже гучне мовчання, що розриває кожного нас зсередини. І поки світ намагається зрозуміти, де бере початок український дух, ми намагаємося пояснити, що не є героями за замовчуванням. Просто ми ті, хто навчилися жити в новій реальності. Спати у ванній, ніжно закривати вуха дітей при звуках прильоту, щоб не розбудити і хоча б на трохи продовжити їхнє дитинство. Ну і пити каву між двома відбоями. Це моє привіт вам сьогодні з присмаком «Вижили» для нас і, на жаль, для наших ворогів. Бо кожен з нас носій історії, яку розкаже наступним, наступним і наступним поколінням. І я сподіваюся тим, що народяться у мирі. Як колись наші бабусі шепотіли нам про сирени Другої світової, так і ми колись скажемо своїм: ми ті, що вижили, встояли і відвоювали. Ми знову починаємо цей день з кавою, з тривогою і з люттю, бо маємо для кого жити і про кого пам'ятати. Маємо ще стільки всього, що треба буде розказати.